Намасте, друзі! Цей комплекс легких і водночас дієвих асан з інь-йоги допоможе вам м'яко почати ваш день чи зняти напругу перед сном. Виконуйте його в будь-який зручний для вас час. А зараз беріть коврик і організуйте собі тихе місце для заняття. Витягуємося вверх, тягнемо, тягнемо, тягнемо ручки. Видих вниз. На вдосі грудна клітина вперед, на видосі назад. Робимо в своєму темпі, в своїй амплітуді. Тепер по колу. Грудна клітина в одну сторону, потім в іншу. Кожен рух супроводжуємо диханням. Глибокий вдих, повільний видих. Вдих, долоні вверх, витягуємось. Видих, скручуємось вправо, права ручка за спинкою. Вдих, витягнулись. Видих, скрутка вліво, спинка рівна, від куприка до маківки. Плечі назад і вниз, тягнемо плечі вниз, праве вухо до правого плеча. Тягнемося пальчиками лівої руки до коврика, а правою рукою витягуємо ліву частину шиї, розтягуємо, розслабляємо, дихаємо. Повертаємося всередину і міняємо сторону. Тепер ліве вушко до лівого плеча, обіймаємо себе лівою рукою, а праву руку направляємо пальчики вниз до підлоги. Тягнеться шия, плече, дихаємо. Кожен дих і видих направляємо туди, де тягне. Приємне розтяжіння. Опускаємо долоні, опускаємо підборіддя до грудної клітини і тепер тягнемо задню поверхню шиї. Не тиснемо на потилицю, руки просто як для додаткової ваги. Піднімаємо голову вверх, плечі знову назад і вниз, фіксуємо і підборіддя вверх, тягнемо передню поверхню шиї. Дихаємо.
Вдих, повертаємось всередину. І переходимо в положення стола. Коліна під стегнами, долоні під плечима. На вдосі прогибаємося в кішечку, на видосі скругляємо спинку. І в своєму ритмі, в своїй амплітуді. Дихаємо. Вдих, прогнулись, видих, скруглили спинку. Вдих, видих. Затримались круглою спинкою, витягуємо кожен хребець. Розслабили спинку. Беремо під лікті щось м'якеньке, ковдру або подушку. Опускаємось на предпліччя і збираємо долоні над потилицею. Розслабляємо грудну клітину, направляємо її з кожним видихом. Нижче і нижче розслабляємо плечі, лопатки, шию не напружуємо, дихаємо. Можна поставити ширше коліно, якщо так буде зручніше, стійкіше. Глибоко дихаємо. Закрийте очі і направте всю увагу всередину себе. Ця асана дуже добре працює з поставою. На вдосі піднімаємось на рівні ручки. Подивимось на хвостик справа, ліво. І такі спіральки спиною в одну сторону. Тут немає правильності виконання, робите так, як відчуваєте. В іншу сторону. Спинка гнучка, м'яка. Супроводжуємо кожен рух диханням. На вдосі права рука вверх, розкриваємо грудну клітину. На видосі тягнемося правою ручкою вліво, доки не опускається плече. А ліву ручку над головою заводимо. І дихом розслабляємо праве плече, розслабляємо спину, шию, м'язи обличчя, жувальні м'язи. Стараємось не звертати уваги на свої думки, вони просто протікають повз. Повертаємось всередину, І з наступним вдихом ліва ручка вверх, розкриваємо грудну клітину, тягнемося лівою рукою вправо, опускаємо ліве плече. І права ручка над головою витягуємо. У нас одна рівна лінія. Від куприка до пальців правої руки. Шия розслаблена. Дихаємо. Старайтесь уповільнювати кожен дих і видих. Можна порахувати про себе вдих на 4 рахунки, а видих на 6. На вдосі піднімаємось на рівні ручки. І ставимо праву руку на тильну сторону, праву ладонь на тильну сторону і тягнемо. Можна подати трішки корпус назад, приємне розтяжіння. І тепер ліву так само тягнемо. І міняємо ручки, ставимо пальчиками до себе, тягнемо внутрішню поверхню рук, дихаємо. Так само корпус трішки подаємо назад, посилюючи натяжіння. І переходимо в базове положення рук. Сідаємо сідничками на п'яточки і ставимо долоні за спинкою пальцями до себе. На вдосі піднімаємо коліно, відриваємо від підлоги. Тягнеться тильна поверхня стоп. Дихаємо. Кожен дих і видих направляємо туди, де тягне. Опустили коліно. І ставимо стопи на пальчики всією вагою тіла сідаємо на стопи, відчуваємо приємне тепло в пальцях ніг. Дихаємо, спинка розслаблена, шия розслаблена. І переходимо в положення сидячи, ноги схрещені перед собою. Опускаємо праву ручку на ковдру, ліву над головою, витягуємо лівий бік, погляд вверх. Під ліву ручку грудна клітина розкрита, не завалюється вперед, витягнули і ліву руку заводимо за спинку. Дихаємо.
Якщо відчуваєте напругу в шиї, можна підставити пальчики правої руки під потилицю. Повертаємось всередину і міняємо сторону. Опускаємо ліву ручку на предпліччя, праву витягуємо, витягуємо весь правий бік, погляд вверх на стелю. І заводимо праву руку за спинку. Підкладаємо пальці лівої руки під потилицю, щоб не було напруги в шиї. М'язи обличчя теж не напружуємо, розслабляємо. Всю увагу направляйте в тіло. Вдих, повертаємось всередину. Лягаємо на спинку, збираємо стопи разом метелика. Долоні на стегна. Просто розслабляємо таз і дозволяємо колінам м'яко опускатися в своєму темпі. Не тиснемо, не спішимо. Розслабляємо спину, шию, плечі. Дихаємо. Збираємо коліна разом. Підкладаємо долоні під сіднички і витягуємо п'яточки до стелі, тягнемося п'яточками, дихаємо. Відчуваємо приємне тепло в задній поверхні ніг, в п'ятках, в стопах. І опускаємо стопи. Праву стопу кладемо на праве коліно і лівою рукою заводимо вліво, а права ручка долоню вниз, направлена вправо. Ми не відриваємо праве плече і погляд на пальці правої руки. Скрутка. Вдих, повертаємось всередину. І на видосі ліва стопа на праве коліно і ліве коліно направляємо вправо. Ліву ручку не відриваємо від підлоги і ліве плече теж направляємо постійно до підлоги, погляд на пальці лівої руки. Скручуємось талії, дихаємо. Повертаємось всередину, обіймаємо себе за коліна і вправо-вліво перекатуємось, масажуючи поперек. Приємно масажується поперек. І опускаємо стопи, долоні вздовж корпусу. Готуємось до шавасани.
Розслабте все, що можна розслабити. Зараз нікуди не потрібно поспішати, нічого не потрібно вирішувати. Ви тільки тут і зараз. Уявіть, що ваша увага – це теплий сонячний промінь. Направте його на пальці ніг. Розслабте їх. Розслабте стопи, щиколотки та гомілки. Розслабте коліна, стегна. Вся нижня частина тіла важка, тепла, розслаблена. З наступним вдихом м'яко наповніть живіт повітрям. А на видосі відпустіть все, що накопилося.
Увага м'яко перетікає вище, на грудну клітину. Розслабляйте її. Відпустіть напругу з плечей. Плечі м'яко опускаються. Хвиля розслаблення переходить на руки, долоні, пальці рук. Ви відчуваєте, як м'язи тануть, неначе лід під весняним сонцем. Розслабте шию, м'язи голови, м'язи обличчя, жувальні м'язи, м'язи навколо очей. Очі м'яко заплющені, лоб гладкий, все тіло повністю розслаблене. Думки просто пропливають повз. А всередині вас лише тиша.
Тиша, в якій чути себе, не нав'язливі думки, не страхи чи упередження, а своє справжнє, своє дихання, своє серцебиття, свою присутність. Просто побудьте в стані повного прийняття, без ролей, без масок. Просто тут і зараз.